Вітаю всіх грибників із Шурдинського перевалу. Я не втримався і вирішив все ж таки поїхати на перевал по грибочки. Сьогодні середа, свято. І ось тільки що приїхав, був, напевно, ночі дощ, туман трошечки є, зараз вам покажу. Ось. Але це не є поміху, щоб не збирати гриби. І ви знаєте, тільки що зайшов, по дорозі знайшов з пів відра, але вже великі перерослі гриби. А це ось зайшов в ці свої місця. Ось подивіться, які красунчики молоденькі. Ми сьогодні будемо збирати тільки молоденьких. В таких травах. Подивіться, яка краса. Ось який він гарнецький. О, красота! Які гарні красунчики. Ось таких ми будемо сьогодні збирати красунчиків. Початок дуже вдалий, тому ми маємо надію, що ми ще сьогодні багато знайдемо і покажемо і вам обов'язково.